Всім привіт! З вами Галочка Кулик, і сьогодні у нас наступний камінь, який ми будемо розбирати і з яким будемо працювати весь наступний тиждень. Сьогодні ми поговоримо про червону яшму. Але перед тим, як почнемо знайомство з цим мінералом, і хочеться також згадати про минулий тиждень, який ми провели з гематитом, і трошечки якось підсумувати цей попередній досвід. Ті, хто є зараз зі мною в прямому ефірі, поставте плюсик, якщо ви мене чуєте, і ми зможемо продовжити. Отже, ми завершуємо тиждень з гематитом, і перед тим, як перейти до червоної яшми, я обіцяла вам малесенькі підсумки. Я, як людина з генералізованим тривожним розладом, я дуже легко гублюся в цьому тривожному шумі думок, і гематит, власне, допоміг мені відчути, наскільки сильно я втомлююсь, розпорошуючись на всі ці думки. Вони мені реально нагадують велику кількість відкритих вкладок в браузері, і виходило часто так, що поки я позакриваю всі ці вкладочки, вже фактично і день минув. Відповідно, я шукала якусь свою формулу продуктивності, і цей тиждень, проводячи з гематитом, я десь до середини тижня зрозуміла, що я не обов'язково маю бути продуктивна цілий день. Мені трапилось дуже прикольне відео про золоті години, що в кожної людини є свій час в добі, коли вона максимально ефективна. І я зрозуміла, що це мені нагадує дуже сильно модель Бреуса, клінічного психолога, який говорив, вивчав сон, досліджував його і сформував свою модель хронотипів. І це не класичні наші жайворонки та сови, він насправді виділив чотири ссавця. Це лев, ведмідь, вовк і дельфін. І за цим хронотипом я вовк. Що це означає для мене? Це для мене означає, що я прокидаюся комфортно для себе в проміжку з дев'ятої до одинадцятої ранку. До другої дня мені дуже складно зранку вирішувати якісь складні важливі питання, мені складно спілкуватися. І що я особливо відмітила, що якщо я починаю свій день з соцмереж, з новин, з цього шуму інформаційного, я дуже сильно тривожуся. Відповідно, я в цей час вирішила поекспериментувати, поспостерігати, щоб звільнити його від соцмереж. Тобто я до другої години буду мінімалізовувати свій захід в телефон в соцмережі, плюс я буду слухати спокійну музику фонову і також буду намагатися не приймати важливих рішень, якихось фінансових операцій проводити в першій половині дня, плюс ніякого активного спілкування.
І за моїм хронотипом мій найкращий час починається десь після четвертої. Тобто десь в п'ятій я помітила вже давніше, що мій мозок найкраще працює десь в п'ятій годині дня. Я здатна стратегічно мислити, створювати якісь креативи. Тобто більшість людей, які ранкові і активні в першій половині дня, вони після п'ятої вже втомлені і йдуть на відпочинок. А мій мозок тільки-тільки починає працювати. Відповідно, в мене вдома, наприклад, мама, вона сто відсотків лев, тобто вона ранкова людина, вона зранку вже активна, вона вже кудись біжить. І намагаючись себе порівнювати з іншими людьми, там, з іншими хронотипами, звичайно, що я почувала, що я не дотягую до них. Тому я знайшла свій такий ритм і зараз буду вивчати ще більш глибоко себе, яка найкраща діяльність в який період дня, для того, щоб мій день особистий був ось таким продуктивним для мене. І, відповідно, я перестаю себе гризти за те, що я зранку неефективна. Це просто не, це не лінь, ліні взагалі не існує. Це просто от мій власний біологічний ритм. І, власне, переходячи до яшми, ми плавно також згадуємо, що нам обіцяють зазвичай з цим мінералом. Це камінь, який в нас часто асоціюється з енергією, з силою, з такою витривалістю. І якщо ми так глибше туди зазирнемо, то насправді що стоїть за цим запитом «я хочу більше енергії». Я також вам раджу, коли ми проводимо ці ефіри, ви також беріть свої прикраси, камінчики з тим камінчиком, з тим мінералом, з яким ми, власне, будемо працювати. Я, наприклад, покажу свою зовсім скромну колекцію червоної яшми. Як бачите, жодної прикраси. В мене є маятник з яшмою, є камінчик з набору для чакральних медитацій, два камінця такі оброблені і один не оброблений. Навіть вам покажу, як виглядає яшма без обробки. Зразу скажу, що як тільки я побачила необроблену яшму, я подумала, ну хтось налупав цеглу і продає як яшма. І перше, що я зробила, це я його, так, знаєте, провела по поверхні, це був або бетон, або плитка, щоб переконати, що це не цегла. Це не цегла, це справді яшма. І, відповідно, вона ось така матова, не яскрава, справді нагадує оцей такий приємний теракотовий колір цегли. Він, цей колір насправді для мене такий заспокійливий, це не така червона-червона яшма, бо серед каменів пам'ятаємо, що такого суперчервоного кольору не існує. Вони або малинові, або теракотові, або вишневі, або будь-якого іншого приємного кольору, відтінку цього кольору. Отже, в мене, як бачите, жодної прикраси з яшмою. Я цей камінь уникала, тому що з асоціацією активність у мене чомусь був сильний спротив. І сьогодні ми піднімемо таку тему, яка і в першу чергу для мене нагадає, чому я уникаю цієї надмірної активності.
Отже, що ж стоїть за фразою «хочу більше енергії»? Ми з цим запитом не обов'язково будемо приходити там до мінералів, це може бути запит до чашечки кави, хочу більше енергії вже тут і зараз. Є люди, які просто без кави не можуть зранку прокинутись. Хтось іде на якісь курси, зустрічі, знаєте, знаєте, такі зустрічі, де є якийсь коуч, мотиватор, оратор такий, який вас надихає, ви такі заряджені, потім виходите. І в них одна така особливість, що вони за собою можуть ховати дуже е, серйозну проблему, яку ми хочемо сховати в цій е, сумбурній енергії, яка може нас, до нас раптово прийти. Е, порівняю з чашечкою кави, оскільки я минулого року пройшла курси mindfulness, тобто це про усвідомлене проживання себе, свого болю, своїх тривожних думок і медитації, дихання, дотики, концентрація, вони допомагають в цьому, так? Тому ми, власне, мінерали використовуємо в такому контексті mindfulness медитації, так? Ми на свій стан повертаємо увагу. Але також я проходила курси біології психіки, де нам, у нас був цілий блок про втому, і, власне, чому я взяла приклад каву, тому що нам каву подавали як приклад того, як ми вчимо себе не слухати своє тіло і не відчувати втому. Тому що що робить кава? Коли ми хочемо каву, коли ми відчуваємо, що трошечки енергії бракує, треба трошечки підзарядитися. Але кава насправді нас не заряджає. Так само нас не заряджають камінці, які асоціюються з енергією. Вони можуть нашу увагу перевести в більшу активність, але втома нікуди не дівається. Тому в цьому є велика небезпека. І, власне, ми хочемо для себе завжди найкращого, і тому, коли ми хочемо більше енергії, то в цей момент зупиніться і спитайте себе, а куди я хочу бігти, і чи не ховається за цим всім насправді моя втома. Втома та виснаження – це часто є причини, які нас змушують підняти енергію там, де тіло вже насправді просить визнати, що він, що воно втомлене і хоче визнання свого цього стану втомленості. І коли ми говоримо про опору, так, ми вчимося вибудовувати, викохувати, вирощувати внутрішню опору, щоб опиратися на себе, то, власне, справжня опора починається там, де ми собі дозволяємо бути втомленими і де не намагаємося цю втому лікувати. Де ще може ховатися проблема в пошуку енергії? Коли ми живемо не своїм ритмом і намагаємося якось жити в цьому хаосі, так? Хаосі, який є через те, що в різних людей різні ритми, люди це декларують, ви дивитесь на інших, тобто порівнюєте себе і знову ж таки ви губитеся, кого слухати, куди бігти, що зі мною не так, і відповідно Енергія часом у нас є, тому що ми ж, коли метушливі, коли ми тривожимось, ми ж так само на це енергію витрачаємо. Тобто енергія часом у нас є, просто ми її зливаємо. І от я зранку зливаю свою енергію, власне, на соцмережі, які в мене, в мене ще, знаєте, мозок не прокинувся. Та частина, яка відповідає за аналітику, за там якісь серйозні обдумування. І, відповідно, коли я це закидую зранку в соцмережі, цей неготовий, непрокинутий мозок, то він дуже стає сильно тривожним, і потім я дуже багато енергії витрачаю на те, щоб цю тривожність знизити. От. І ми часом намагаємося бути продуктивними не в свій час. Ну, наприклад, я, як я вам розповідала, що я як вовк, я намагалася жити за тим стереотипом, який я зібрала з навколишнього світу, що жайворонки – це круто, фігачити зранку – це класно, коли ти там встаєш в п'ятій ранку, знаєте, оці популярні книги Гела Елрода «Магія ранку», я її також читала. Є навіть такий клуб успішних людей «П'ята ранка», це коли, власне, за концепцією японців, що коли ти встаєш в третій ночі, то ти ніби попереду від всіх людей, і ти ніби випереджаєш час, що світ до тебе не дотягується, тобто ти все одно поза часом. А коли ти встаєш на годинку раніше за всіх, то ти встигаєш зробити більше. І я колись прийшла, пам'ятаю, в книгарню і питала за цю книгу, і також уточнила жартома, чи у вас є книга, як лягати не пізніше одинадцятої. Вони кажуть, ну якщо ви лягаєте пізніше одинадцятої, вам не потрібно вставати в п'ятій ранку. Тому, власне, я намагалася гнатися не за своїм ритмом. Звичайно, що в мене успіху, успіх, якщо був, то він був такий дуже поперемінний. Після нього, зазвичай в мене, якщо я йшла на такій силі волі, то дуже часто в мене потім були такі провали енергетичні, коли я взагалі не могла себе зібрати докупу. Тобто не треба вимагати від себе лікувати втому, втому треба відпочивати. І відпочивати не раз в тиждень, не раз в місяць, не раз в рік, там, коли свята, не коли ми робимо собі нарешті ту відпустку. Відпочивати потрібно кожен день і це втому не накопичувати. Тому можете поцікавитись оцією моделлю хронотипів, зрозуміти, де ваш хронотип, де ваші золоті години, і всі важливі моменти переносити туди. Отже, починаємо наше знайомство з червоною яшмою. І, знову ж таки, питання не в кількості енергії, а в тому, куди ми цю енергію діваємо, куди ми її розпорошуємо. І треба собі нагадувати, так, і, власне, камінці я пропоную використовувати як такі маркери, точка фокусу уваги, хочете, називайте це якорем, тобто кому як зручно, які слова для кого більш дієві. Власне, ми будемо використовувати червону яшму як нагадування про свій власний ритм, в якому нам комфортно. От.
І, власне, стимулювати себе, коли ви не в ритмі, це фактично як жити в кредит у свого власного здоров'я, ментального, так і фізичного. Отже, наступний тиждень у нас тиждень червоної яшми. Якщо у вас поруч свої камінці, візьміть їх в руку. Якщо це прикраси, також візьміть їх поближче і давайте їх порозглядаємо. Нагадую, що наша рубрика «Камінь тижня» пропонує два формати взаємодії з мінералами. Це «Спостерігай» та «Налаштовуйся». Спостерігай – це більше про практики mindfulness, коли ми намагаємось повернути в момент тут і тепер, і розглядаючи мінерали, кожен з них так унікальний, має свої особливості, і ці відчуття фізичні дозволяють нам також повернутися в свої власні фізичні відчуття, відчуття тіла, повернутися, як то кажуть, додому. Отже, червона яшма, вона має такий приємний теракотовий колір, вона може бути як такого більш чистого кольору, вона може мати включення. Нагадую, що яшма – це різновид кварцу, а червона вона має включення заліза, яке, власне, дає це їй неповторний цей магічний теракотовий колір. Я особисто більше люблю яшми з якимись малюнками. І е, отакі мені дуже подобаються, наприклад, чорні включення, якісь пейзажі, і, власне, чим більше камінець, тим більше можна там де порозглядати ці всі штучки. Мені, звичайно, що подобається цей звук, і коли прикрас, наприклад, на руці багато або кілька, вони між собою спілкуються і створюють такий приємний, приємний для наших вух звук. Я намагаюся створювати різні форми, аби кожен з вас підібрав ту форму яшми, з якою йому захочеться працювати. В когось це може бути прикраса, в когось це може бути камінець, в когось це може бути поєднання для посилення і нагадування одне про одного. Наприклад, мій ритм працювання минулого тижня був те, що я перший день просто себе слухала, другий день я просто взяла камінець, час від часу його брала в руки і згадувала, на чому я хочу зосередити свою увагу цього тижня. А десь всередині тижня, це була середа, я зняла всі мої прикраси не з гематиту, одягнула гематит, взяла камінчик. І саме в цей день мені трапилось в Ютубі це відео про золоті години. І мені настільки було, був такий вау-ефект, що я потім наступні два дні досліджувала свій ритм, і що мені класно дається протягом дня, а що мені погано дається. Відповідно, це або перенести на інший час захотілося, або просто його зменшити в своєму житті. От. А з яшмою хочеться, для мене, власне, режим спостереження, хочеться поспостерігати за своїм ритмом і зупинятися тоді, коли я намагаюся з нього вийти, догоджаючи якимось стереотипом чи чужим уявленням. Коли ми працюємо, знайомимося з яшмою, давайте її порозглядаємо. Вона має такий приємний колір. От яшма, яку я вам показую, вона з Африки, Південно-Африканської Республіки. І мені, власне, вона нагадує оці Оцю пастелю, оці піски розігріті сонцем, глину випечену, так, якщо вам подобається, як мені, кераміка, то цей матеріал також дуже є приємний. Оця а, глина, з якої випікали глечики, з якої робили цеглу, вона такого приємного кольору, який нагадує, власне, землю, спокій, щось таке дуже-дуже комфортне. От, також вона дуже щільна на дотик, так? І коли я згадую про те, що моя тривожність дуже часто мене розпорошує, оця щільність мені асоціюється з тою цілісністю, коли я знов свої думки, так як важкість каменя повертає увагу знов до тілесного, до фізичного і збирає оцю щільність в мою цілісність назад. Покажу вам також камінці, можливо, ця форма вам буде симпатична. Наприклад, є форма яйця. Я казала, що є мінерали, які люблять об'єм, тому що на цьому об'ємі можна порозглядати оці всі малюночки, тріщинки, пофантазувати, що це пейзажі Африки, так, що це пейзажі якоїсь пустелі, червоної глини, що це, от якщо брати камінці, можна навіть знайти місця, де є кварц, якась сніжна вершина на горі. І мені подобається, власне, цей момент, коли ми намагаємось для себе описати якимись приємними словами камінці, ми також а, переносимось в щось для себе, знаєте, приємне, як фактично маленька приємна візуалізація свого місця сили, повернення від думок до тіла. І ці камінці також дуже такі медитативні для візуального ознайомлення і роботи з червоною яшмою. Кілька камінців допомагає створити цей також приємний звук. Хтось любить просто мисочку з камінцями барбати, тому що це і звуки приємні, і дотики. Ви можете, наприклад, якщо у вас є камінець, заплющити очі і вивчати його пальчиками, його рельєф, його вигини, можливо, тріщинки природні, тому що для камінців це абсолютно нормальна форма прояву, це їхня природність. Якщо ви любите щось мінімалістичне, то можна подивитися, наприклад, на яшму в конструкторі. Це срібні основи, де можна змінювати намистинки. Я от вам показувала в сторіс, так, я цього тижня робила якраз до нашого ефіру кулончик в сріблі, от з червоною яшмою. І є ось такі різні чокери. Мені дуже подобається також ідея конструктора, що можна, маючи одну основу, змінювати намистинки. Це про те, що є дуже багато різних форм, і Якась з них точно вашу увагу приверне, і ви зможете попрацювати з цим мінералом. Я, наприклад, буду цього тижня працювати, оскільки в мене фактично тільки камінці, буду працювати з камінцями. Але якщо мені прям дуже зайде і я е, зможу втримувати свій ритм, тому що, наприклад, коли ми виснажені, нам дуже складно займатися творчістю, а мені дуже хочеться займатися творчістю, створювати якісь дуже такі суперексклюзивні штуки, тому, можливо, вдасться мені створити собі власну прикрасу, яку я захочу носити, тому що поки що з яшмою в мене такі стосунки були на відстані, так? І мені, оскільки дуже хочеться пожити в власному ритмі, я до неї буду особливо придивлятись, тому що для мене це насправді актуально. Отже, на що опиратися в режимі спостереження? Я можу вам дати певну кількість підказок, наприклад, ті питання, які ви можете собі задавати на початку дня, і відстежувати себе, свої думки, свої стани. Мозок працює як? Ви задаєте оцей запит, в, я це називаю запит в космос, всесвіт, та? Мозок чує питання, він шукає, починає шукати відповідь. І, відповідно, можемо себе запитувати, де я зливаю енергію? Чи не намагаюся я бути левом зранку, якщо я насправді вовк? Чи не витрачаю я сили на те, щоб здаватись продуктивною для інших? Чи не намагаюся я стати продуктивною в чужі золоті години? І чи відчуваю я початок своєї втоми? А насправді втому можна дуже легко прогавити, як вона починається. І, наприклад, є люди, які не люблять, наприклад, посидіти, коли приходять додому з роботи, або на роботі не люблять відключатись. Чому? Або, згадуючи себе, я могла по десять годин стояти, я не любила сідати, тому що коли я сяду, я зрозумію, що я втомлена і я більше не захочу працювати. Тобто я багато років жила понад свої можливості, і тільки травма опорно-рухового апарату змусила мене навчитися лежати і відпочивати, тому що коли ви сідаєте або прилягаєте, тільки тоді ви можете відчути, наскільки ви втомлені. Тому слухати себе можна через відпочинок. І важливо встигати зупинятися, по чуть-чуть відпочивати. Так ви не будете накопичувати втому, тому що якщо ми ігноримо втому, ми переходимо в режим перевтоми, а потім, дивись, і вигорання помахає нам своєю ручкою. Отже, спробуйте відчути початок втоми і зупинитися до того, як ви вже почнете витрачати ресурс в режимі авралу, так? І спробуйте також відчути свій власний ритм, спробуйте відчувати присутність в тілі через контакт з каменем. І, власне, в ці моменти, коли ви будете торкатись до камінців чи до прикрас червоної яшми, спробуйте згадати про те, що вам важливо слухати себе і відштовхуватися в плануванні своїх справ в залежності від того ресурсу, який у вас є. І не працюйте, власне, в цей кредит.
Отже, ми вже познайомилися з яшмою, відчули земну фактуру, відмітили приємний колір стиглої цегли, оцю щільність. І якщо ви захочете роздивитися, я сьогодні добавлю всі варіанти яшми в каталог, там вже є опис, де ви зможете ознайомитися з асоціаціями з цим мінералом, з психологічними якорями, з тим, на що ви можете, власне, опиратися в своїх дослідженнях, спостереженнях та налаштуваннях на наступний тиждень. І в цьому описі характеристик ви зможете побачити їх особливості в догляду, про твердість. Пам'ятайте, що твердість я вказую не просто так, а для того, щоб ви правильно зберігали прикраси разом. Прикраси різної твердості краще зберігати окремо, щоб вони один одного не дряпали. Коли ви будете відчувати момент, що ви зливаєте енергію, згадуйте про свій ритм, і це дуже класно буде, власне, прив'язувати до того, що ви маєте повертатися, навіть якщо ви збилися з ритму, повертатися назад, і, відповідно, ви зможете таким чином фокусуватися і повертатися в потрібне русло. Отже, дякую вам за те, що були зі мною цього тижня. Камінці я обов'язково добавлю в каталог. Ви зможете перейти в каталог за посиланням в описі до цього відео. Збережу для вас цей ефір. Ви зможете задати питання в коментарях до цього ефіру, поділитися своїми враженнями минулого тижня чи наступного. Також ви зможете долучитися до каналу, він є на головній сторінці нашого інстаграму Agata Gem Store. Канал називається «Камінь тижня», і там, власне, лише анонси, інформація по цій практиці. Ви зможете собі, як в каталозі, пошукати всі попередні ефіри, лекції і нагадувати за потреби про той камінець, з яким ви захочете попрацювати, якщо ви працюєте в своєму власному ритмі, за своїм власним сценарієм. Отже, дякую вам за присутність, бажаю відчути свій ритм, не збиватися з нього. Почуємось наступного тижня.